Всім привіт! Ви на каналі Пшеничкин. І в цьому відео я проведу опитування декількох людей. А в цьому відео именно канал "Моя улюблена собачка". Почнемо.
Привіт!
Да. Помідори чи огірки?
Огірки.
Among Us чи Brawl Stars?
Among Us.
Котики чи собачки?
Собачки.
Among Us чи Roblox?
Among Us.
Коли зробиш відео на канал?
Скоро, дуже скоро.
Ти підписалась на канал Пшеничкіна?
Да.
Скільки років Каю?
3,5 годиків.
І останнє питання. Це ж зараз у нас буде онлайн уроки, всяке таке. То в якій програмі ти працюєш? Будеш працювати?
В класрумі.
Ну, ясно. На цьому відео все закінчилося. Ви були на каналі Пшеничкін. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І також ставте лайки і підписуйтесь на канал на відео "Моя улюблена собачка". І тому на цьому все. Всім пока. Ви були на каналі Пшеничкін.
Пока-пока.
Пока-пока.